Пане Юрію, ну от давайте проаналізуємо е, цей ранок. Дійсно, для цивільних була атака, ну, така досить важка, так, всю ніч, і незважаючи на те, що президент попередив. Та, от тут цікаво, звідки ми знали? От, я, можливо, розкажете, як, як ми дізнаємося, якщо це можна так розповідати, бо президент попередив, якби він кожного разу попереджав, взагалі було б класно. А, і, знову ж таки, особливості, можливо, цієї атаки, на що е, хотілося б звернути увагу.
Та я думаю, що е, будь-хто з українців, якби знав, то попередив, так, тому що це нормально, щоб людей уберегти від такої ситуації, яка сьогодні була вночі, яка, на жаль, повторюється із, із тижня в тиждень, коли ворог атакує великою кількістю засобів повітряного нападу. Е, інформація, зрозуміло, що це дуже цінний, так би мовити, матеріал, який є, якщо є воно, якщо володіє розвідка цією інформацією, чи це розвідка наша, українська, чи це розвідка партнерів по НАТО, зрозуміло, що інформація така буде обережно якось опрацьована, так, і, і застосована, скажімо так, тому що вся інформація теж, ну, дуже, дуже, дуже важлива в таких моментах, щоб і сили оборони підготувалися відповідним чином, проаналізували, спрогнозували напрямок удару, і населення було більш згуртованішим, так, і холоднокровним, скажімо так, в такій ситуації потрібно мати холодний розум для того, щоб не впадати в панічний настрій, а правильно реагувати на ті ризики загрози, на сигнали повітряної тривоги. Тому
Повністю погоджуюсь, пане Юрію.
прогнозування ударів дається завжди, робиться, я вам скажу так, що кожного дня є в нас певні служби, і в повітряних силах, зокрема, які займаються прогнозуванням, які думають, де що хоче влучити ворог потенційно, щоб там чи в іншому місці десь посилитися.
Просто, пане Юрію, я чому уточнюю цей, цей момент, тому що зазвичай а, там анонімні телеграм-канали на цьому спекулюють і часто від них звучать там попередження найближчі дві, там, дві доби, там, ну ви знаєте все це, ви теж це спостерігаєте, я думаю, так?
Ну, анонімними каналами теж, теж є свої власники, які теж мають якихось, якусь інформацію, тому зрозуміло, що
Так, а тут хочеться, хочеться, ну, насправді дізнатися, чи можливо кожного разу попереджати, чи, чи бувають такі атаки, ну, які насправді є дійсно несподіваними, і вони, скажімо так, викриваються і е, виявляються лише, ну, от перед самим початком.
ну, якби ж то ми змогли знати майбутнє, так? Ну, зрозуміло, що, я вже повторюсь, якщо вдається отримати ту цінну інформацію, вона буде проаналізована і, відповідно, буде реагування на неї. Тому, якщо можливо було б, звісно, було б добре, так? Але не, не завжди можна, ворог же ж теж хоче мати фактор несподіванки, хоче, відповідно, уразити побільше, тому ворог не зацікавлений в цій інформації.
Добре.
Але я думаю, що наші союзники і наша розвідка певну інформацію все ж таки мають.
Да. Пане Юрію, сьогодні було чотириста шістдесят чотири дрони, двадцять дві ракети різного, різних типів, різного базування. Збили, знешкодили чотириста п'ятдесят два засоби нападу. Зокрема, на жаль, зафіксовано влучання та ракет та і двадцять шість безпілотників на п'ятнадцяти локаціях. Вони або впали, або уламки, і дванадцять, дванадцять уламків на різних локаціях. Отже, в чому була специфіка цієї атаки, пане Юрію? Можливо, якісь є особливості і, можливо, простежується якась, ну, скажімо так, певна мета і ціль?
Ну, як бачите, були крилаті ракети, були балістичні, були аеробалістичні, ну і дрони. Так? Тому специфіка тут, ну, тут можна просто проаналізувати, так, сказати, ну, навіть розповісти характер цього удару. Було спрямовано велику кількість дронів з різних локацій, про які ми теж в довідці нашій говоримо ранішній. Багато летить через Чернігівську, Сумську область. Ну, Чернігівська область була дійсно в другій половині ночі взагалі вся червоною, тому що дуже багато дронів летіло саме звідти, в напрямку Київської області, і на Одесу летіло величезна кількість, десятки і десятки Б П Л А, вони летять групами, здається, що один там маркер так на моніторі, а насправді це може бути група із декількох, тому, власне, не завжди вдається одразу порахувати, яка ж кількість сьогодні атакувала вночі. Е, ну, балістику збили, всі три балістичні ракети «Іскандер-М» були е, знищені, також знищено п'ять калібрів, ну, крилатих і п'ять «Іскандер-К». Е, ну, і також кінжал перехоплено. Ну і не всі ракети, які не попали в статистику збитих, скажімо так, досягли своїх цілей. Тому що ми там навмисно вже ви зацитували так, що влучання ракет та стількох-то дронів, двадцяти шести. Ну, про ракети ми дещо лаконічно будемо подавати інформацію. Маємо дані Де Ес Ен Ес, маємо дані, куди таке кілька ракет прилетіло. Ну, але інформація це теж для ворога цінна, тому подається, зрештою, от так, як воно є. І е, особливість атаки ще те, що вже і оприлюднив, і президент України, це те, що е, залітали в і Румунію, і в Молдову е, російські дрони, треба казати, не, не ворожі вже, а тут вже казати російські дрони залітали на території інших держав, і, зокрема, члена НАТО, ну, відповідним чином реагували теж румунська сторона, можливо, вони повідомлять, як вони реагували на ці загрози.
Тобто не лише в Молдові, є також і фіксація в Румунії. От я хотів би кадри показати з Молдови.
Так.
Це населений пункт на нашому кордоні, ну близько до нашого кордону, Кухерешті де Жос він називається. І отам, відповідно, зафіксовано знову дрон, який впав чи приземлився якось на шифер оцей е, хати, та, чи що це, що б це не було, чи хата, чи якась е, господарська споруда. І, відповідно, знову там на ньому це маркування И И. Да, от, Яке колись ми спостерігали у Польщі. Що це за тип дрону? Чи підтверджуєте ви, що це ну, справжні, справжнє фото і, відповідно, пов'язане саме з сьогоднішньою атакою? Яка у вас є інформація, можливо, додаткова, пане Юрію? Бо зараз лише ЗМІ це поширюють з посиланням там на інші ЗМІ.
Ну, я ще не бачив, от тут дивлюся на ваших цим. По суті, з усього, це Гербера, це пінопластовий дрон, який не, так не, не дуже добре можу розгледіти, але це дрони, які ми говорили про них, що це дрони-імітатори раніше, але все ж таки це вважається ударним Б П Л А, він може теж нести на собі вибухівку. Ну, ворог їх використовує е, також як і розвідувальні Б П Л А, вони можуть нести корисне навантаження, камеру, ну і відповідно е, канали зв'язку, де можуть е, давати ворогу цінну інформацію. Тому е, такі Б П Л А ми бачили вже теж і застосовувались і по території Польської Республіки. Ну і що там в Румунії було, теж зараз невідомо, думаю, прокоментують. От, власне, тут те, що можу сказати.
Так, почекаємо. Почекаємо подробиці в такому, в такому разі. І, пане Юрію, на завершення по сьогоднішній атаці, ну, то, зокрема, най, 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 найстрашніше, напевно, те, що трапилося в Святошинському районі, там по логістичному центру вдарили, так, і, відповідно, а на Русанівці взагалі просто от житловий будинок, да, а м, вигоріло там кілька поверхів, є постраждалі, загиблі. Можливо, є е, дані про те, що це було, це дрон попав, чи уламок, чи там уламок ракети. Можливо, вже є якісь оперативні, скажімо так, свідчення по цьому.
Ну, я не можу говорити такі дані, тому що треба питати в людей на місці, це військова адміністрація, це Де Ес Ен Ес, ті, хто безпосередньо на місці події, а також правоохоронці, які будуть документувати, власне, по залишках ворожого залізяча, так, да, чи то ракета, чи дрона, і таким чином ідентифікувати, що саме призвело до таких наслідків, і документуючи це в черговий раз як злочин проти українського народу.
Угу. Пане Юрію, і от ще колеги демонструють це, сьогодні зранку прийшли на зміну і теж от спостерігали дрон над буквально, ну, це центр Києва, Бессарабська площа, там пролітав там в сьомій з чимось ранку, шахед буквально там, ну, фактично над урядовим кварталом. Це от випадково просто зняли, ну, він от пролетів і все, і його не збивали, нічого. Ну, звісно, в людей і всі стояли, там вся вулиця стояла, знімала просто його, зрозуміло, що летить цей шахед. Але в даному випадку, звичайно, є логічне питання, яке виникає, а чому ж його не збивають, що він так вільно летить над урядовим кварталом?
Так.
Яке є пояснення?
Ну, я вам, я вам щойно, да. Я вам щойно сказав, що ну, скільки ви засобів летіло у нас? чотириста шістдесят чотири дрони. Чернігівська область, ну, була фактично вся всипана дронами, їх перехоплювали по дорозі і гелікоптери, і дрони-перехоплювачі. Багато сьогодні працювало засобів, непогано спрацювало, до речі, і ті, і інші. Але також працювали З Р В, працювала пілотована авіація, маю на увазі літаки. Е, ну, якщо летить така кількість дронів, ну і пролетів один, два, три, ну це, вибачте, природньо. Це неможливо збити усі цілі Навіть маючи такий захист, як має столиця. Столиця непогано захищена, та й інші обласні центри теж мають захист, але перехопити усе, ну, не так просто.
Ну, ясно. Ні, ну це ні, ні в якому разі не закид, знаєте, от чого це ви не збили цей дрон там чи щось в такому дусі. Це просто, можливо, існує якесь логічне пояснення, чому його там супроводжують, чи шукають, скажімо так, оптимальніше місце для збиття, щоб не збивати над головами в людей над центром Києва.
Ну, ви, ну, ви знаєте, знайти оптимальне місце для збиття, ви якщо його зіб'єте, то характер його поведінки може бути збитого дрона, він може полетіти в будь-який, спікірувати, може бути, е, як то кажуть, підранений, так, до, до цього.
Ну, тобто...
І таким чином е, може ще пролетіти декілька кілометрів. Тому, е, тому ми і закликаємо завжди, йде бойова робота по дронах, там, по герберах, будь-по чому потрібно е, все ж таки бути в укритті, тому що є серйозна е, небезпека, так, для життя громадян.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам, що змогли долучитися до нашого ефіру. Дякуємо силам протиповітряної оборони за захист нашого неба, за відбиття цієї масштабної атаки противника. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку.